Привіт! В цьому уроці ми з вами розглянемо таку тему, як декоратори функцій в мові програмування Python. А перед початком я би хотів порадити вам сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. За допомогою декораторів ви можете створити певний функціонал, який буде спрацьовувати до або ж після виконання певної функції. Ну і на словах це може звучати трохи складно або ж дивно, тому давайте краще розглянемо все це на прикладі. Для початку я хочу створити певну функцію. Нехай ця функція вона буде називатися як OpenURL. Це буде звичайна функція, яка буде приймати один параметр. І далі все, що буде робити ця функція, вона буде відкривати URL-адрес в браузері. І щоб нам відкривати взагалі якийсь URL-адрес в браузері, нам потрібно спочатку імпортувати окрему бібліотеку, окремий модуль. Цей модуль він є вбудованим, а тому ми просто його імпортуємо та імпортуємо такий модуль, як веб-браузер. І тут всередині функції я буду звертатися до цього модуля і буду звертатися до такої функції, яка називається як open. І в цю ж функцію я буду передавати URL-адрес того сайту, який я хочу відкрити. Ну, наприклад, це буде параметр. Далі все, що я хочу зробити, так це я хочу викликати цю функцію. В цю ж функцію я буду передавати певний сайт. Нехай це буде такий сайт, як https itproger.com і /ua. І тепер, якщо ми просто запустимо всю цю програмку, ми побачимо, що в нас в браузері по замовченню буде відкриватися саме цей веб-сайт. Ну, в мене трошки не швидко це все відбувається, але ось потрібний веб-сайт, він відкрився, все було опрацьовано коректно. А тепер до цієї функції ми можемо створити декоратор. Наш декоратор, він, наприклад, буде перевіряти, а який URL-адрес передається, і якщо буде передаватися коректний URL-адрес, то в такому разі ми з вами будемо відкривати веб-сайт, а якщо ж буде передаватися, наприклад, некоректний URL-адрес, то ми з вами не будемо відкривати оцей веб-сайт. І давайте створимо зараз такий декоратор. Щоб нам його створити, ми створюємо щось на кшталт нової функції. Наша нова ця функція, вона нехай буде називатися як валідатор, ну тобто він щось буде валідувати, перевіряти. Сюди ж в якості параметру ми будемо передавати повноцінну функцію. Ну і насправді параметр може називатися як завгодно, але логічно його просто назвати як func. І далі ми тут прописуємо ще одну, всередині цієї функції ми прописуємо ще одну функцію. Ця функція, вона зазвичай називається як wrapper, тобто обгортка. В цю ж функцію я вже на даний момент нічого передавати не буду. І тут давайте ми з вами будемо виводити якийсь текст. Наприклад, тут я буду виводити текст before, тобто якийсь текст, який буде спрацьовувати до виклику функції. Далі я буду викликати саму по собі оцю функцію, яка сюди передається. Далі я буду ще виписувати тут нехай текст after. І в кінці всього цього нам потрібно ще повертати назад ось таку функцію, як wrapper. Причому круглі дужки нам тут не треба дописувати, ми повертаємо просто саму функцію без її виклику. Тому круглі дужки ми тут не дописуємо. Ось така конструкція записується. Виглядає, можливо, доволі якось дивно, але логіка цього декоратора дуже і дуже проста. Тобто тепер ми можемо викликати цей декоратор для різних моїх майбутніх функцій. І далі кожен раз, коли я цей декоратор буду використовувати для певної функції, в мене просто до виконання самої функції буде виконуватися певний код до, а також певний код після. Ну, наразі я не перевіряю якби URL-адрес, ну, який там передається в цю функцію. Я наразі просто виконую вивід інформації. Трохи пізніше будемо перевіряти ще URL-адрес. Так от, щоб мені тепер додати цей декоратор для моєї функції, то я прописую знак собачки і далі вказую назву мого декоратора. В моєму випадку це валідатор. І тепер, якщо ми подібне спробуємо запустити, ми, до речі, отримаємо помилку. І так, ця помилка цілком логічна, адже тут наша функція OpenURL, вона приймає один параметр. І отже, тут оцей декоратор, оцей wrapper, він також повинен приймати один параметр. Нехай це буде в нас також URL, і цей же параметр ми будемо передавати от сюди в цю функцію. Ось тепер це повинно працювати коректно. Да, бачите, все спрацьовує коректно. І дивіться, як тепер відбувається логіка спрацювання нашої програми. Перше, що відбувається, це в нас виводиться текст before. Далі в нас виконується сама по собі функція, тобто виконується відкриття URL-адресу, і вже після того, як відкривається URL-адрес, в нас виконується ще певний код після цього. Ну, тобто вводиться ще певна інформація. І насправді ви можете зараз відмітити, а навіщо мені взагалі створювати оцей декоратор, адже я можу ось так просто легко ось тут ту саму інформацію прописати, видаляємо декоратор, і все буде працювати так само, як і без нього. Так, зараз я можу погодитися, що ви дійсно можете сюди дописати оцю додаткову інформацію, і все буде спрацьовувати так само. Але логіка зараз буде заключатися в тому, що якщо в вашій програмі буде, наприклад, там 200 якихось функцій, які працюють з URL-адресами, ну, давайте от уявимо, що у вас така якась є програма. І далі, якщо ви хочете, щоб, наприклад, там 150 функцій вони були з валідатором, а інші 50 функцій вони вже були там без валідатором, то ви, звісно ж, можете в усі ці 150 функцій додати певний додатковий код. Але ж буде набагато зручніше, якщо ви створите окремий декоратор, який якраз і буде вас тим самим, наприклад, валідатором. І далі, щоб додати оцей валідатор для всіх потрібних вам функцій, ви лише просто додасте декоратор для тих функцій, і все, і весь необхідний функціонал, він вже буде доданий додатково до вашої функції. Що ще зручно, так це те, що якщо ви захочете змінити цей додатковий функціонал, то вам його потрібно буде змінювати лише всередині однієї єдиної функції, всередині вашого декоратора, а не в усіх 150 функціях, якщо б ви це додавали в ручному форматі. Тобто декоратори, вони зручні тим, що ви можете дуже швидко до якоїсь функції додати додатковий функціонал. А якщо ж вам цей додатковий функціонал більше не потрібен, ви можете видалити декоратор і все, тепер в цій функції немає ніякого додаткового функціоналу. І насправді, коли ви в майбутньому будете вивчати, ну, наприклад, той самий фреймворк Django, який потрібен для створювання сайтів на мові програмування Python, то ви помітите, що там дуже багато використовується оцих декораторів. За допомогою декораторів ви можете до будь-якої тоді функції додати, наприклад, таку можливість, що сама сторінка, сама ця функція буде відкриватися користувачу лише якщо він авторизований або ж зареєстрований у вас на сайті. І якщо ви додаєте цей декоратор, то от іде ця перевірка, якщо ж ви цей декоратор там не додаєте, то цієї перевірки не буде. Тобто декоратори, вони дійсно часто використовуються, це ми розглянули такий простий банальний приклад. Ну і давайте все ж таки завершимо цей приклад. Давайте ми не будемо все-таки виводити якусь інформацію, яка нам повністю не потрібна. Замість цього ми давайте будемо з вами перевіряти. Ми будемо перевіряти ось що. Ми будемо перевіряти, що якщо є крапка в такій змінній, як URL, в такому параметрі, як URL, то тоді ми будемо відкривати нехай цей URL, а інакше ми будемо просто писати на екран, що посилання неправильне. Звісно ж, що це не дуже крута перевірка, адже ми перевіряємо лише на крапку. Ну і якщо не буде крапки, то ми просто помітимо те, що в нас буде написано посилання неправильне, а якщо ж буде крапка, то тоді цей вебсайт він буде відкритий в браузері. Ви ж можете додати ще додаткові якісь перевірки, можете перевіряти на HTTP, на слеші і так далі. Ну ми поки обійдемося ось такою простою перевіркою. Отже, ось така ця тема декораторів, вони дійсно дуже зручні і дозволяють додати додатковий функціонал до ваших функцій. На цьому ж в мене все. Якщо вам відеоурок сподобався, то не забувайте підписуватися, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в майбутніх відеоуроках.